Я багато вкладав сюди зусиль, і коли я побачив пошкоджену школу, мене це трохи сколихнуло зсередини. Але те, що ми його відбудуємо, я 100% був впевнений. Першочергова функція школи – це соціалізація дітей. Контакт між вчителем і дітьми є ключовим стимулом до навчання і отримання знань.
ЮНІСЕФ is in Ukraine to uphold the rights of children. We want to make sure all school-age children, our 5.7 million children, can access education, because if they drop out, it will be hard for them to come back.